Всім привіт-привіт. Такий <laughs> райончик Кременця, я би сказав, мало популярний. Але ж ми тут зараз їдемо по справах і чого би не зняти. Їдемо по вулиці Березина. По праву руку завод порошкової металургії, який не вспіли запустити совєти. Ще буквально якби років 3 Радянського Союзу було б цього, був би завод працював. А так його збудували і щось там тільки таке по мелочі там запустили пару станків. Ну, фактично ті деталі з порошкового металу, так він і, наскільки я знаю, він так і не виготовляв. Ну і як завжди, його якось там замухрили, затопили. Що ти знімаєш? Показуй його. Купили за якісь копійки. Ну і досі він в приватній власності. От. А за тим порошковим, я, чесно кажучи, завжди плутаю Ватінка і Ватна. Ото в нас є дві точніше, <laughs> було дві фабрики. Ватінка і Ватна. І далі, значить, у нас мала бути. Коротше, хто знає, то кажіть, поправте мене, чи то Ватінка, чи то Ватна. Звичайна справа, що теж давним-давно не працює. От. На сьогоднішній час десь тут на тих територіях є одна фірма по міндобривах, і то я не знаю, чи вона працює, щось не чути, що вона сильно рухається. Коротше, це промзона Кременця. Саме настояща промзона. От, саме більше тут було виробництв за СССР, а зараз тако дуже-дуже слабенько. От, до речі, в нас, бачу, он указатель бетон. В нас тут і є така вже фішка, бетон роблять і міксерами розвозять. А по праву руку за тими курчами була контора, така, я не знаю, поверхів зо 4. Була дивина, її перекрили, відремонтували і через пару років взяли і розібрали. Ну, буває, бувають такі чудеса. Туди далі, якщо прямо поїхати, як в нас кажуть, деревний чи вугільний склад.
А вон по ліву руку в народі кажуть Макаронка. Ну, макарони робили на тій фабриці, може, й досі роблять. То не фабрика, такий невеличкий, невеличкий цех. От така ситуація. Може, комусь цікаво буде. Ну, такий райончик, що тут просто так мало хто ходив чи їздив. Ну, промзона. Промзона є промзона. За Польщі тут взагалі не було того всього. Тут було поле. До речі, наскільки я чув, то земля належить Сапанівській сільській раді. От. От таке ото. Такі ото справи в Кременці. Все, давай, вирубай.